Як одна з найдавніших святинь, Володимирська ікона Божої Матері, відома також як Вишгородська, несе в собі цілий пласт історичних і культурних значень. Чому вона стала символом захисту Київської Русі і як її викрадення князем Андрієм Боголюбським змінило хід історії? Як ікона, тісно пов'язана з київською спадщиною, опинилася в Москві? Чому саме ікони відігравали ключову роль у релігійному житті Київської Русі і як це вплинуло на формування національної свідомості? Значення ікон у Київській Русі. Після прийняття християнства князем Володимиром Великим у дев'ятсот вісімдесят восьмому році Київська Русь почала активно інтегрувати християнську релігію у своє політичне, культурне та соціальне життя. Однією з головних форм вираження нової віри стали ікони, які набули особливої ваги як духовний символ і мистецький об'єкт. Ікони відігравали важливу роль у релігійній практиці. Їх використовували під час молитов, церковних обрядів і навіть у побуті. Їм приписували здатність бути посередниками між віруючими та Богом. Ікони як важлива складова релігійного і культурного життя. Ікони стали невід'ємною частиною релігійного життя Київської Русі. Вони використовувалися не лише в церквах, а й у приватних будинках, під час релігійних процесій та політичних подій. Ікони служили не просто як релігійні зображення, але як священні об'єкти, що вважалися каналом для отримання Божої благодаті та допомоги. Особливе місце ікони займали в архітектурі православних храмів, де вони прикрашали іконостаси та стіни. Вплив візантійської традиції на київський іконопис. Іконопис Київської Русі зародився під сильним впливом Візантії, з якою Русь мала тісні релігійні і культурні зв'язки. Візантійські майстри, які приїжджали до Русі, навчили місцевих художників тонкощам іконописної техніки та передали їм символіку і стилістику християнського мистецтва. Візантійські ікони відрізнялися строгістю, духовною піднесеністю і величчю образів, що відображали божественну сутність святих. Цей стиль став основою для розвитку іконопису на Русі, особливості ікон Київської Русі. У процесі розвитку київського іконопису поступово сформувалися власні особливості, які відрізняли місцеві ікони від візантійських зразків.
Художники Київської Русі прагнули зберігати візантійську духовну глибину, але водночас додавали місцеві елементи, наприклад, більше м'якості у виразах облич, світліші кольори та особливу композицію. Ікони Київської Русі ставали більш людяними і сповненими емоційної близькості, що відображало місцеву духовну і культурну чуттєвість. Вишгородська ікона Божої Матері – одна з найдавніших ікон, зафіксована в літописах. Її називають Богородиця Елеуса Вишгородська і датують дванадцятим століттям. Нині вона під назвою Володимирська знаходиться у Третьяковській галереї у Москві. Володимирська ікона Божої Матері є прикладом так званого типу Одигітрія, що перекладається як «путеводителька» або «та, що вказує шлях». Цей тип ікон відображає Матір Божу, яка тримає на руках немовля Ісуса і правою рукою вказує на нього як на спасіння людства. Основні елементи ікони мають глибоку символіку та багаті на художні деталі. Образ Богородиці. Лик Божої Матері в Володимирській іконі передає глибоку скорботу і ніжність одночасно. Її обличчя має благородний і спокійний вираз, очі великих розмірів і злегка сумні, що підкреслює її передбачення страждань Ісуса. Це типове для ікон цього періоду зображення емоційної напруги та духовної глибини, але з особливою людяністю. Ікона відрізняється особливою м'якістю ліній, що надає образу Богородиці жіночності та теплоти. Образ немовляти Ісуса. Немовля Христос представлений з суворим і серйозним обличчям, що нагадує про його божественність і мудрість, хоча він зображений у дитячому віці. Христос нахиляється до матері, притуляючись щокою до її обличчя, що підкреслює любов і єдність між ними. Така композиція – прояв нового стилю іконопису, який акцентує увагу на близькості між матір'ю та дитиною. В той час як ранні візантійські ікони робили акцент більше на божественній відстороненості. Кольорова палітра. Ікона виконана в характерній для візантійського і руського іконопису кольоровій палітрі. Богородиця одягнена в темно-синій або бордовий мафорій, традиційний головний покров, що символізує її царственність і смирення. Внутрішній одяг Христоса зазвичай зображений у золотавих або світлих відтінках, що вказує на його божественність. Використання золота в тлі та елементах ікони надає їй сакрального вічного сяйва, що асоціюється з небесним світлом і божественною благодаттю. Композиція та пропорції. Ікона має строго симетричну композицію, де Богородиця і Христос займають центральне місце. Обличчя Богородиці є головним фокусом зображення, і всі елементи підпорядковуються цій центральній осі.
Такі пропорції надають іконі відчуття гармонії та збалансованості. Художники того часу дотримувалися канонів, але в іконі присутні м'якість і динаміка, які підкреслюють людяність персонажів. Техніка виконання і використані матеріали. Техніка темперного живопису. Володимирська ікона написана темперою – це традиційна техніка, в якій використовуються пігменти, розведені яєчним жовтком. Ця техніка дозволяє створити міцний та стійкий шар фарби, який добре тримається на поверхні дерев'яної основи. Темпера надає іконам багатих кольорових відтінків і дозволяє передати тонкі градації світла і тіні. Художник використовував цю техніку, щоб досягти ефекту духовної піднесеності образу та вічності ікони. Дерев'яна основа і ґрунтовка. Як і багато інших ікон цього періоду, Володимирська ікона була створена на дерев'яній основі, зазвичай це була липа або інші м'які породи дерева, які легко піддаються обробці. Поверхня деревини ретельно готувалася, на неї наносили декілька шарів ґрунту, левкасу, що складався з крейди або гіпсу, змішаного з клеєм. Це забезпечувало гладку й однорідну основу для нанесення фарб. Золочення. Тло ікони, як і деякі деталі, прикрашені сусальним золотом, що символізує божественне світло. Золото наносилося на спеціальний шар клею, після чого ретельно полірувалося, щоб отримати характерний блиск. Золочення не лише надає іконі урочистості, але й підкреслює її духовний зміст, оскільки золото в іконописі символізує небесну реальність і Божу присутність. Орнаменти та деталі. Деякі елементи ікони, такі як одяг Богородиці та Христоса, можуть містити складні орнаменти та деталі, виконані з великою ретельністю. Ці декоративні елементи додають іконі вишуканості та підкреслюють її святковість. Наприклад, мафорій Богородиці часто прикрашений золотими зірками, що символізують її вічну чистоту і божественне покликання. Усі ці художні та технічні особливості роблять Володимирську ікону Божої Матері не лише релігійним, але й культурним шедевром, який став визначним зразком іконопису і значною частиною духовної спадщини Київської Русі та православного світу. Найбільша реліквія Російської церкви, Володимирська ікона, насправді іменується Вишгородською Богородицею Ніжності. До тисяча сто п'ятдесят п'ятого року ікона була однією з головних святинь України Русі.
Згідно з тисячолітньою традицією, автором знаменитого лику вважають сучасника Богородиці, євангеліста Луку. Вподовж вісімсот шістдесят сім років право власності російської церкви на ікону тримається на злочині і міфах. Міф номер один. До половини п'ятого століття ікона залишалася в Єрусалимі. За Феодосії Молодшого її перенесли до Константинополя, звідки тисяча сто тридцять перший рік. Вона була надіслана на Русь як подарунок Юрію Долгорукому від Константинопольського патріарха. Але всі історичні джерела свідчать, що тисяча сто тридцять першого року великим київським князем був Мстислав Великий. Юрій Долгорукий у той час виконував обов'язки удільного князя далекого Ростово-Суздальського регіону. Звичайно, можна припустити, що з датою вийшла помилка, а правдивою лишається інформація щодо особи князя, якого греки удостоїли безцінного дарунка. Проте є й інші причини, які унеможливлюють достовірність такої гіпотези, а саме життєві історії обох князів. Мстислав та Юрій були синами славнозвісного Володимира Мономаха, але матір'ю Мстислава була Гіта, королівна англійська, а матір'ю Юрія – наложниця. Вочевидь, саме з цієї причини батькову науку про те, як подвигнутися на добрі діла, кожен княжич зрозумів по-своєму. Мстислав посів київський престол по смерті Володимира Мономаха. Він керував державою так славно, що удостоївся ймення Великий. Князь був мужнім лицарем і мудрим державцем. Він умів владарювати і тримати порядок всередині держави. Слава про чесноти руського володаря ширилася всією Європою. І тому угорські, данські, візантійські, польські монархи вважали за честь пошлюбити своїх принців чи принцес із дітьми Мстислава. Великий князь помер тисяча сто тридцять другого року і був похований у збудованому ним Федорівському монастирі у Києві. Незадовго по смерті церква зарахувала його до лику святих. І тому, повертаючись до історії ікони Богородиці, цілком логічно, що саме такому славному володарю передали з Константинополя безцінний образ. Із Юрієм Долгоруким все було зовсім інакше. Сьогодні його здебільшого знають як засновника Москви. І, вочевидь, через це замовчують, що державником Суздальський князь виявився нікчемним. Ідея фікс всього його життя полягала у здобутті Києва. Суздальський князь невтомно намагався загарбати столицю Русі, за що літописці охрестили його Довгоруким.
Княжа мрія збулася аж тисяча сто п'ятдесят шостого року. Але ненадовго. Великим київським князем Юрій пробув два роки і помер насильницькою смертю. Його отруїли. Кияни, дізнавшись про кончину нелюбого правителя, погромили князівські хороми і всіх суздальців із безчестям вигнали з міста. Варто розібратись, чим Довгорукий так дошкулив київському люду. Перший історик Києва Максим Берлинський характеризує князя Юрія як правителя, що більше займався розвагами, аніж державними справами, що киян страшенно дратувало. А найгірше те, що правління Юрія Володимировича призвело до втрати Руссю багатьох земель і посилення половців. І тому перебування його у столиці для киян було нестерпним. Микола Карамзін, автор історії держави російської, називає Довгорукого властолюбним, але порожнім князем, який не мав чеснот великого батька і не прославив себе в літописах жодним подвигом благородства, жодним добросердним вчинком притаманного Мономаховому племені. Народ київський так ненавидів Довгорукого, що не захотів, щоб і тіло його лежало поруч із Мономаховим, тобто у Святій Софії, ред. І поховали його поза містом. Міф номер два. тисяча сто п'ятдесят п'ять років. Син Юрія Долгорукого, святого князь Андрій Боголюбський, бажаючи мати у себе прославлену святиню, перевіз ікону на північ до Володимира і помістив у спорудженому ним знаменитому Успенському соборі. З того часу ікона отримала назву Володимирської. А в літописах пишуть, що ікону Боголюбський викрав. Річ у тім, що Юрій Довгорукий, завоювавши Київський престол, поставив Андрія у Вишгороді і призначив його своїм наступником. Молодому княжичу, звісно, хотілося стати великим князем. Але йому імпонувало єдиновладдя. Київські ж традиції правління змушували князя узгоджувати всі свої рішення з дружиною, боярами і зборами громадян. Віче. Це по-перше. По-друге, Боголюбський з досвіду батька знав, що киянам треба годити, бо нелюбого князя вони можуть прогнати, а то й замордувати. Інакше кажучи, перспективи стати великим і самовладним володарем у Києві бути просто не могло. Зрозумівши це остаточно, князь вирішив стати великим і самовладним у себе на Суздальщині. Для цього забите і віддалене Суздальське князівство він постановив зробити престольним, тобто в усьому рівнозначним Києву.
Реалізація задуму почалася однієї ночі, коли Боголюбський поцупив з церкви чудотворну ікону Богородиці і без батьківського благословення, це особливо обурило літописців, дременув із Вишгорода до Суздалі. Слово «поцупив» тут не перебільшення. Святий образ був надзвичайно шанований у Вишгороді і по всій Русі. Біля нього відбувалися неймовірні чуда, і сила паломників з усієї держави приходила вклонитися Вишгородській Богородиці ніжності. Тому про добровільну передачу городянами безцінної святині та ще й синочку розгульного князя не могло і мовитися. Але Боголюбський розумів, що почин нової столиці конче має супроводжувати якийсь знак Божого благословення. Вишгородська святиня ідеально для цього підходила. Це і спонукало князя вчинити святократство. По дорозі до північних земель Андрій незле прорахував, що запровадження самовладства на базі Суздаля завдасть добрячої мороки. Адже там жило старе боярство, тодішня політична еліта. Та більше-менше, але діяли київські демократичні закони. І вирішив князь, що незрівнянно зручнішим для заведення нових порядків буде Володимир. Невелика слобода неподалік Суздалі. Але як це зробити? Тут настала черга третього міфу. Посилаючись на древню оповідь про чуда Володимирської Божої Матері, стверджує, що по дорозі до Суздалі під час молитви до нього прийшла Пресвята Діва і веліла поставити ікону у Володимирі. Це спричинило, чому Великий князь зробив Володимир столицею. Отже, ідея Суздалі відпала, і князь розпочав імените будівництво нової столиці у до цього геть неіменитому Володимирі. Але чи дійсно на це було розпорядження з неба? Порівняно недавно, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, дослідники Імператорського московського археологічного товариства, вивчаючи стилістику оповіді, незаперечно довели, що одним з її авторів був сам Боголюбський. Немає сумнівів, що взятися за перо князя спонукали ризикові політичні інновації. Їх конче потрібно було підперти належною ідеологією, і князь оформив це у безпрограшний спосіб, із посиланням на волю Божу. В історії церкви записано чимало історій явлення Богородиці. Але така честь випадала не аби кому, а найбільшим із достойників. Боголюбський достеменно до таких не належав, і подальші події тому підтвердження.
Поставивши крадену святиню у Володимирі, Андрій проголосив себе великим князем і заходився робити там другий Київ із золотими воротами, Успенським собором і так далі. Але колізія полягала в тому, що великокнязівський титул, самовільно привласнений Андрієм, викликав на Русі скептичне ставлення. Те звання було нерозривно пов'язане з Києвом. Без Києва Андрія великим князем ніхто не визнавав, і формально він залишався одним з удільних князів, пише історик Михайло Брайчевський. Інакше кажучи, допоки стояв Золотоверхий град, іншої легітимної столиці бути не могло. Виправити таку ситуацію Боголюбський вирішив знищенням Києва. Настав час Великого посту, почнімо його з добрих діл, повчає книга молитов. І воістину боголюбивий князь перший тиждень Великого посту розпочав погромом престольного граду. Грабували вони увесь город, пише літописець, і монастирі, і Софію, і Десятинну Богородицю, і не було помилування нікому, церкви горіли, християн убивали, і всі святині забрали, і монастир Печерський підпалили. Сталося це тисяча сто шістдесят дев'ятого року. Вперше за всю історію древньої столиці при вселюдному опорі киян місто взяли на щит. Військо Боголюбського повернулося до Володимира з возами награбованих святинь, майна і... і з прокляттям, додає літописець. А історик Микола Костомаров узагальнює: Боголюбський зруйнував Київ з усім тим, що споконвіку було святим для всієї Русі. Для остаточного приниження загальноруської столиці Андрій Боголюбський поставив київським князем безвольного та неавторитетного Гліба Переяславського. І, позбувшись таким чином клопоту з київською зверхністю, утвердив свій титул Великого Володимирського князя. Але ненадовго, бо з руїн і попелу престольний Київ несподівано постав знову. Нелюбого князя Гліба кияни терпіли два роки, а потім його хтось та й отруїв. Розгніваний Андрій надіслав до Києва посла з вимогою видати осіб, причетних до вбивства. Але посланцеві відмовили і вирядили додому, обстригши йому голову та бороду. Це вважалося найбільшим приниженням посла і його патрона. І тоді, як пише літописець, Андрій, сповнившись зарозумілості і розгордившись вельми і безліччю воїв оточившись, вирішив піддати столицю новому погрому. Величезне військо, п'ятдесят тисяч воїнів, знову вирушило на Київ. Але дійшло лише до Вишгорода і здобути його не спромоглося. Обороною міста керував князь Мстислав Хоробрий, який, крім Бога, не боявся нікого, свідчать літописці.
Після тривалої облоги суздальські вояки несподівано порозбігалися. Прийшли, бо вони зарозумілими, а смиренними одійшли у доми свої, підсумовує літопис. Ця поразка замовчується офіційною російською історією. На цьому походи північних сусідів до Києва припинилися, і того ж року Андрія Боголюбського убили його бояри. При всьому своєму розумі, хитрості та спритності Андрій не зміг встановити нічого міцного на руських землях, пише Микола Костомаров. Єдиною мотивацією всієї його діяльності було властолюбство. Якою мірою поцінувала його турботи Суздальська земля, свідчить його смерть. Але повертаємося до подальшої історії вкраденої святині. У Володимирі вона пробула двісті тридцять п'ять років. Перед загрозою війська Тамерлана її перевезли до Москви. Тоді і кілька разів по тому чудесний порятунок московського люду від нападників традиційно пов'язували з божественним заступництвом Вишгородської, Володимирської ікони. За радянських часів і до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ікона Вишгородської, Володимирської Богородиці зберігалася у Третьяковській галереї. Потім її передали церкві. Але під час передачі святині в руки патріарху Алексію образ несподівано тріснув. Очевидці стверджують, що один з ієрархів церкви на це промовив: «На жаль, Богородиця вже не з нами. Спадщина, похапцем загарбана на початку, згодом не благословляється», написано у книзі «Премудрості Соломона». Вочевидь, саме тому на далеких Владіміро-Суздальських околицях не постав ні другий Київ, ні третій Рим. А дорога до колись престольного града Владіміра обернулася горезвісним шляхом на каторгу, знаним як Владімірський Централ. Древній Київ відтоді також пережив чимало драматичних часів, але славу і велич святого міста нікому не вдалося ані знищити, ані вкрасти. Святий Київград, втілення благодаті Божої, є явищем того ж порядку для слов'янського світу, що й Рим для світу католицького, справедливо пише історик Ігор Гирич. З огляду на все вище наведене постає запитання, чи не настав час повертати святиню додому? Ікони Київської Русі, зокрема Вишгородська ікона Божої Матері, є не лише об'єктами духовного поклоніння, але й глибокими символами національної та культурної ідентичності.
Їхній шлях через століття, відзначений війнами, викраденнями та політичними маніпуляціями, відображає вічне прагнення людини до збереження священного і незламного. Ікони, створені з божественною глибиною і людською близькістю, стали каналами не лише для спілкування з Богом, а й для передачі історії і пам'яті поколінь. Вони нагадують, що культурна спадщина не може бути насильно відірвана від свого кореня, і що справжня велич міста, нації чи людини полягає не у фізичному володінні святинями, а у внутрішньому усвідомленні їхньої духовної суті. Спроби загарбати святе приречені на поразку, адже велич духу не може бути підкорена силою.